Цей навчальний корпус – свідок того, як у 1896 році 1 жовтня пролунав перший шкільний дзвоник і покликав за парти сільських дітей. Головачанський навчально-виховний заклад – найповажніший з усіх 34 шкіл Полтавського сільського району. Не кожна міська школа Полтавщини може похвалитися тим, що її начальний корпус пам'ятає учнів 120-річної давнини. На такий поважний ювілей до цього шкільного колективу з'їхалося все районне керівництво.
За парти вже не був більше 30 років, тому таке почуття вроді знову в школі.
А вчителька Лідія Кравченко не нахвалиться своєю колишньою ученицею, відмінницею Оксаною Гончаренко.
Вона була дуже хорошою ученицею. Закінчила школу із золотою медаллю.
Сьогодні колишня золота медалістка очолює Полтавську районну раду і неабияк переймається долею рідної сільської громади.
Ми ремонтуємо фельдшерсько-акушерський пункт в селі Локіщі. Ми плануємо умеблювати нашу школу новими меблями, тому що ви бачите, що це парта ще, мабуть, я за ній того часу, коли я за нею сиділа.
Голова ж райдержадміністрації стурбований станом шкільних сільських дахів, більшість з яких потребує капітального ремонту.
Вже ми виділили кошти, вони заплановані і вони є в бюджеті щодо поточного ремонту покрівель шкіл.
І поки шкільна громада разом з поважними гостями святкує, майбутні учні Головачанської школи бавляться на спортивному майданчику. Шкільні проблеми, як і нові парти від районного відділу освіти, для них ще попереду.
Відділом освіти закуплені парти, а в планах на наступний навчальний рік забезпечити партами всіх першокласників.
А от випускники 2016 року переконані, що провчились у новій прогресивній школі.
Школа нова, тут постійно відбуваються якісь реформи, постійно купляють щось нове, будуть будувати тут майданчик. Купили нам новий шкільний автобус.
Випускники радіють, запускають голубів, усі учні полегшено зітхають, адже попереду літо і старенький 120-річний корпус виблискує сучасним склопакетом, проводжаючи шкільний автобус, який розбитими дорогами везе дітей навколишніх сіл на канікули.
Сумісно районна рада і сільські ради заклали кошти в свої бюджети для того, щоб ми сумісно ремонтували загальні дороги.
Цей чотириколісний красень теж мріє, що плани молодого керівника району скоро справдяться.